Феллон. Він зачиняє за нами двері своєї кімнати, притискає мене до себе, і ми довго, довго стоїмо, притулившись одне до одного. Щойно я купила квиток, відразу почала сумніватись, чи правильно зробила. Сотні разів була ладна розвернутися і поїхати додому. Думала, він не захоче мене бачити, зважаючи на те, що в нього сталося. Думала, а раптом він розсердиться, адже сказав, що побачимося наступного року, а я таки прилетіла без попередження. Не очікувала побачити полегшення на його обличчі, коли він відчинив двері і побачив мене. Не думала, що він цілуватиме мене, ніби скучив за мною так само сильно, як і я за ним. А ще я навіть уявити собі не могла, що ми так довго стоятимемо і обійматимемося. Бен не сказав мені жодного слова, але його вчинки кричать мені мільйони маленьких дякую. Заплющую очі й стою, уткнувшись обличчям йому в груди. Однією рукою Бен обіймає мене за шию, другою міцно тримає за талію. Я могла б простояти так усю ніч, навіть якби ми нічого більше не робили, якби він не промовив ні слова, лише заради цього варто було приїхати. Цікаво, а він почувається так само, як і я? Він теж думає про мене зранку до вечора, як і я про нього. Чи хоче він, щоб я була поряд, хай де б він був і що робив б? Бен осипає мою голову поцілунками, а потім бере моє обличчя в долоні і нахиляє до свого. «Досі не віриться, що ти тут», – каже він. Я бачу, як усмішка на його обличчі бореться з відчаєм. Мовчу, бо й досі не знаю, що сказати. Просто гладжу його рукою по щоці, а затим проводжу великим пальцем по його вустах. За цей рік він став ще привабливішим, і це не дивно, він став справжнім чоловіком. Від юнака, якого бачила торік, не лишилося сліду. «Ще маєш сили, аби триматися?» – питаю я, пестячи рукою його обличчя. Але Бен не відповідає. Натомість він притискається вустами до моїх і повільно відводить мене від дверей. Потім обережно опускає мене на ліжко, головою на свою подушку. Він перериває наш поцілунок і притуляється до мене усім тілом. Затим, міцно стискаючи мене в обіймах, кладе голову мені на груди і слухає, як б'ється моє серце. А я починаю ніжно й повільно гладити його по голові. Ми так довго лежимо в цілковитій тиші, що я починаю думати, чи не заснув він часом. Але за декілька хвилин він з невимовним відчаєм притискає мене до себе, утикається обличчям мені в сорочку і починає плакати. Здається, моє серце зараз вибухне мільйонами крихітних сльозинок. Мені хочеться оповити його всього собою, поки він тужить. Він плаче дуже тихо, може, не хоче, аби я про це знала. Йому просто треба виплакатись, і я його розумію. Хвилин за 5 Бен поволі заспокоїться, але лише за півгодини нарешті відпускає мене.
Він відриває голову від моїх грудей і лягає поруч зі мною на подушку. Я повертаюся і дивлюсь на нього. Очі й досі червоні, але сліз уже немає. Він простягає руку до мого обличчя, відкидає на бік пасмо волосся і вдячно дивиться на мене. Як це сталося? Питаю я. Його очі знову наповнюються сумом, але він не вагається з відповіддю. Він повертався з роботи додому, і його автівка злетіла з дороги, каже він. Просто на якусь мить утратив пильність. 3 секунди, і він улетів у грьобане дерево. Того вечора вони з Джордін мали їхати у відпустку. Я майже певен, що він писав їй повідомлення на мобільному, коли це сталося. Принаймні, так стверджують поліціянти. Я лише сподіваюся, що Джордін ще не знає про це і маю надію, що ніколи не дізнається. Я тихенько починаю гладити його руку. Вона вагітна, додає він. Моя рука на мить завмирає, і я зойкаю. Я знаю, каже він, це просто люта підстава. Цими вихідними вони мали святкувати свою першу річницю. Я не думала про це, та після його слів відразу згадую, якою заклопотаною була Джордін торік, як нервувала, готуючись до весілля з Кайлом. А тепер, рік по тому, вона готується до похорону Кайла. Дуже сумно. А коли вона має народити? Начебто в лютому. Намагаюся поставити себе на її місце. Майже певна, що зараз їй 24 роки, і не можу собі уявити, як у такому юному віці втратити чоловіка, до того ж за кілька місяців до народження первістка. Це в голові не вкладається. А коли тобі треба повертатись до Нью-Йорка? Питає Бен. Завтра вранці, першим рейсом, а сьогодні я можу переночувати в мами, якщо треба, бо мені дуже рано вставати. Він торкається моїх губ і шепоче. Ні, ти спатимеш лише в цьому ліжку. Він хоче поцілувати мене, та його відволікає гучний стукіт у двері. Замить вони відчиняються і заходить Ієн. Він накидає мене поглядом, струшує головою і ще раз уважно придивляється. У твоєму ліжку якась чіка, говорить він до Бена, вказуючи на мене. Ми підводимося і сідаємо на ліжку. Ієн схиляє голову на бік і, примружившись, дивиться на мене. Чекай, здається, ми вже бачились. Тебе звуть Феллон, так? Відверто кажучи, приємно, що його брат запам'ятав, як мене звати. Не те, щоб моє обличчя було легко забути, але він абсолютно не мусив запам'ятовувати моє ім'я. Однак таки запам'ятав, і це можна означати тільки одне – дівчата в Беновому ліжку бувають нечасто. Добре, що ти приїхала, каже Ієн. Ви голодні? Бо я якраз піднявся сказати, що вечеря вже на столі. Бен стогне і підводиться з ліжка. Дай гадаю, знов якийсь рагу з контейнерів?
Ні, хитає головою Ієн. Тейт захотіла піцу, тож ми замовили, і кур'єр уже привіз її. Дякувати Богу, говорить Бен і допомагає мені підвестись. Ходімо поїмо.